Всім привіт! Сьогодні трохи бухали і, коротше, блядь, взяв енергетику, ось такий Non-Stop Stalker Green. Їх є дві лінійки, Green і Purple. Ось фіолетовий я вже пив, охуєнний. Давно його вже не було, до речі, перестав випускати. Але от випустили цього тижня вже зелений і пів літра є. І 250 мл. Коротше, такі вже є. Зелений і фіолетовий, і по пів літри, і такі. Тобто охуєнно, 4 вида є. Так, в складі там пише, що смак лайм, ну зараз подивимося. 43 гривні коштує. Ну, нормальний, прикольний. Але Purple я би краще взяв, фіолетовий.